Дуже цікаве порівняння, а потім висновки. Дві абсолютно одинакових батарейки Toshiba, яка має назву в оригіналі P A тридцять вісім сімнадцять U один B R S. Одна оригінальна, яка, яку клієнт купував колись з ноутбуком, інша китайська. Що з ними? Ця втратила ємність, ця оригінальна. Дивимося, що всередині. А тут всередині отака ось бомбезна ізоляція. Тут отакі ось оригінальні елементи L G. Отакі пластикові планочки тут стоять, все для ізоляції повністю, що кожен елемент відділений. Оригінальний чіп, два температурних датчика, ось я їх ще все не розбирав, один ось такий, а інший він виглядає, прилягає вплотну до самих елементів. Отакі зарядні розрядні ключі, їх тут чотири, і оригінальний чіп R A J двісті сорок двадцять F нуль двадцять. Батарейка відпрацювала, я так розумію, більше десяти років. Мідні стрічки надійні, все з нею суперово. Абсолютно така батарейка, яка відпрацювала в нього три роки, вже має наступний вигляд. Немає ніякого температурника, нема ніякого запобіжника, два ключа. Ну, в принципі, я ж говорю, батарейка відпрацювала. Якщо замінити ці елементи, вона, мабуть, і далі буде працювати за можливості перепрограмування цього чіпа. А з ним не все так просто. Механічна робота, програмування, калібрування завершено. Бачимо, що зараз батарея у нас в процесі зарядка дванадцять і чотири вольта і сімсот сімдесят, майже вісімсот міліампер ток в неї заходить. Акумулятор наш оригінальний зібраний, без сколів, без розломів. Їде до свого клієнта.